Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож у країну цифр та чисел. Але спочатку давайте з'ясуємо, що таке цифри, а що таке числа. Цифри – це одиниці рахунку від 0 до 9. А числа складаються з цифр. Наприклад, число 10 складається з цифр 1 і 0. Тож вирушаємо. І перша зупинка – станція цифра 0. Є число, що зветься 0. Знають його всюди. Відніми його, додай. Що було, те й буде. Ось погляньте, як пишеться цифра 0. Спробуйте написати її в зошиті. Наступна зупинка – цифра 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Ось погляньте, діти, це будиночок цифри 1. Порахуйте, скільки яблучок, а скільки сонечок. Погляньте, як пишеться цифра 1. Спробуйте написати її в зошиті. Наступна станція цифра 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. А ось будиночок цифри 2. Цифра 2 складається з цифр 1 і 1. Подивіться уважно, як пишеться цифра 2. Спробуйте написати її в зошиті.
Наступна станція цифра 3. Цифра 3 то чарівниця, невелика і круглолиця, яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. А ось і будиночок цифри 3. Цифра 3 складається з цифр 2 і 1 або 1 і 2. А ще можна розкласти цифру 3 на 3 одинички. 1, 1, 1. І буде цифра 3. Ось погляньте, як пишеться цифра 3. Спробуйте самостійно написати цифру 3 в зошиті. Наступна станція цифра 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. А ось і будиночок цифри 4. Цифра 4 складається з таких цифр: 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Ось погляньте, як пишеться цифра 4. Спробуйте і ви написати її в зошиті. Наступна станція цифра 5. Тепер вийшла погулять така гарна цифра 5. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. А ось будиночок цифри 5. Цифра 5 складається з таких цифр: 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. Ось погляньте, діти, як пишеться цифра 5.
А тепер, малята, вам завдання. Розгляньте будиночки, порахуйте предмети у ньому. А тепер попрацюємо в зошиті. Перше завдання. Знайдіть на малюнку всі цифри 1 та наведіть їх кольоровим олівцем. Наступне завдання. Кольоровим олівцем наведіть за пунктиром цифру 2. Обведіть предмети, яких по 2. Наступне завдання. Скільки предметів у парі? З'єднай лініями пари взуття. Наступне завдання. Наведіть за пунктиром цифру 3. Знайдіть на малюнку та розфарбуйте предмети, яких по 3. Наступне завдання. З'єднайте лініями предмети, яких по 4. Обведіть кожну четверту іграшку. Скільки всього обведених іграшок? Порахуйте. Наступне завдання. У кожній рамочці поділіть лінією іграшки так, як зазначено на схемі. І останнє завдання. З'єднайте точки за порядком цифр. Які фігури утворилися? Скільки вони мають сторін? Скільки кутів? Скільки вершин? Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. На цьому наша подорож закінчилася. До наступних зустрічей, малята. До побачення!